Привіт, мої любі глядачі! Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу показати все, що мені вдалося знайти цього тижня на секонд-хенді. Я взяла ось такий зелений світшотик для своєї донечки. Далі були абсолютно новенькі купальники. Я придбала ось такий верх від Nike, трусики, точніше плавки, теж абсолютно нові з біркою. Взяла шкарпетки новорічні, нові запаковані з бантиком. Далі купальник від ейч енд ем, красивий ніжний е, принт. Він у розмірі S, також абсолютно новенький. Потрішки вже готуюсь до зимового сезону, тому звертаю увагу на шарфи. Ось цей був із стопроцентного кашеміру. Його я також придбала. Ще був ось такий шарф, я його не купила, просто вам показую, це також кашемір, але з такого дуже тоненького волокна. Із взуттям були ось такі лофери у сорок першому розмірі замшеві, це натуральна замша. На люксі е, побачила такі ось кеди а-ля Moschino, але це е, я більш ніж впевнена, що це не оригінал. Е, були також на люксі такі мюлі від Zara. Вони шкіряні в сороковому розмірі. Цією знахідкою я надзвичайно задоволена. Красивий сарафан. Він виповнений із шовку. Це люкс-бренд Diane von Furstenberg, якщо я правильно виговорюю, <laughs> у розмірі S. Показую вам, що це оригінал. Ось його бірочка, стопроцентний шовк. Також було ось таке тенісне плаття від Burberry. Це теж оригінал. Воно із котону. Ось бірочка.
Була ще така футболка Polo, теж Burberry, також оригінал, в красивому блакитному відтінку. Це чоловіча футболка. І е, дуже мені сподобались такі джинси від Zara. Я неодноразово вже вам казала, що я дуже люблю е, іменно джинси від Zara. Мені подобаються їхні лекала. Ось так на мені <laughs> виглядає ця, ця сукня, вона занадто, як на мене, коротка. Її я придбала, але вона підійде для дівчинки нижчого зросту. Сарафан сів просто ідеально. Максі довжина, мені подобається у ньому все. І склад, і фасон, і принт. Надзвичайно задоволена цією знахідкою. Джинси я також придбала, хоч це був і люкс. Заважили вони приблизно на п'ятсот десять гривень. Мені подобається, як вони сіли, хоч це тридцять четвертий розмір, але на мене вони не замаленькі. Також придбала ось таку е- кофту від Кос у розмірі L, вона була в ідеальному стані. Надзвичайно сподобався мені ось цей корсетний ремінь. Він виконаний із шкіри, звісно ж. На ньому це вказано. Я думаю, він ідеально підійде під жакети, під пальто. Розмір дев'яносто шість. Дуже красивий. Попалась мені ось така сукня від Roche Studio. Цей бренд мені зустрічається вперше. Я знайшла їх в інстаграмі. Сукні там доволі небюджетні. Моя ж абсолютно новенька, з бірочкою. Показую вам, які ціни у них на сайті. Дуже сподобалась мені така сукня-халат. Це стопроцентний льон. Вона у розмірі ікс ес, але я б сказала, підійде на ес ем вільного крою. Ось це стопроцентний льон. І те, е, так, іде вона з пояском. Якщо пам'ятаєте, з попереднього влогу, я вам показувала ось цю спортивну кофту від Markane на люксі. І ось зараз вона висить у звичайному ваговому відділі. Ще був ось такий ремінь, але я його не придбала.
Далі сподобався кардиган від Modison. Він із стопроцентного кашеміру у розмір L молочного кольору, але, на жаль, був з нюансом, тому залишила його в магазині. А ось цією знахідкою я дуже задоволена. Ця футболка просто з нереальним складом. Там п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків шовку, вона просто невагома. І стан її е, ідеальний, я б сказала, нової речі. Була ще така футболка від Zara з нових колекцій, але вона була грязна, заважила досить багато. У нас, до речі, кілограм зараз триста п'ятнадцять гривень, тому залишила. Сподобався такий костюм. Я хотіла його придбати для себе, ходити по дому. Ось. Пише на бірці, що виготовлений в Італії. Його я також взяла в примірочну, покажу вам, як він на мені сів. Для своєї донечки придбала пару кофточок. Ось така чорна і іще сукня красивого кольору. В дитячому відділі побачила люксову кофтинку від Liu Jo, але, на жаль, на мою дитину вона замаленька, тому залишила. Цього ж бренду були джинси. Мені дуже подобається Liu Jo. В секонд-хенді не так часто він попадається, але саме фасон скіні, як на мене, вже не є актуальний, тому ці джинси я залишила. Деякі речі я взяла приміряти. Ось, показую вам поближче цю футболку. Ну, вона просто неймовірна, така невагома. І от відчувається, що це річ якісна. Показую вам склад. Це розмір L, але на мене сіла вона дуже добре. Вільнувато. Я не люблю, коли речі занадто облягають. Сукня також подобається, як сидить на мені, її я теж придбала. Цю сукню, звісно, потрібно відпарити, а у всьому іншому вона ідеальна. Мені подобається такий простий лаконічний фасон.
Костюм я залишила, мені в ньому було максимально е, некомфортно знаходитись, е, штани постійно підскакували вгору і максимально незручно в ньому було. Е, ще придбала я ось такий світер, він із стопроцентного кашеміру у великому розмірі, підійде на ел ікс ел. На ньому є невеличкий нюанс, ось така пляма, але вона відстиралась, і цей світер є в мене в наявності. Із взуття були ось такі класні біркенштоки в тридцять восьмому розмірі. Вирішила вам їх показати, знаю, багато хто любить е, цей бренд. І на люксі були такі черевики а-ля Фенді в тридцять дев'ятому розмірі. Теж мені дуже сподобались. Друзі, дякую вам всім за перегляд, за лайк і за підписку. До скорої зустрічі!